Всім привіт, друзі! Не знаю, чи буде це відео одне чи ні. Приїхали на Черняшок, ходимо. Поки що знахідок немає взагалі, хотів показати ось таку красу. Ось так трактор вирив таке донышко від черняха. Ось така краса. Поки що особо знахідок ніяких немає. Один кусочок бронзи, це тільки приїхали. Будемо зараз пробувати шукати, може, щось буде. І так, друзі, він відійшов, воно біле, бачите? От там був. Не бачите? От там був оцей дно від горшка. І ось спустився вниз, ось ближче до річки. Тільки лопату в землю і є спиночка. Ось така бронзова спиночка у нас випала. Вон в камрада зараз буде спиночка.
Нічого там не буде.
Ага. Добре, ходимо. І так, друзі, ось ходимо, вже йдемо в сторону машини. І отут з краєчечку лежав ось цей красень. Дінарічок. Хто такий, ще не знаю. Зараз буду чистити і побачимо. Але, походу, закисший дуже. Зараз почищу, друзі, і покажу. І так, ось що у нас вийшло. Вроді як срібло, хоча для срібла слабовато бив. Хто зображений, не знаю. Но закисший дуже сильно, треба буде його відчищати. Ну, ось такий динаричок є один. Будемо ходити. І так, камради, підійшов я до ще одного камрада, а в нього такі знахідки. Ну, спинка, спинка, там ще одна фібулка і метал кольору сонця. Ось такий малесенький кусочок золотої фольги. Десь тако 0,3-0,4 грама. Еквінокс рулить. Ось так. Так, друзі, ми ходимо, там трактор паше, ми ходимо, ходимо. Тут в камрада ондо є той, що золото підняв, пряжечка. Ще один камрад оставив свій прибор он там, побіг до машинки. А я йду і дивлюсь, щось таке лежить. Дивлюсь, а це бусина. Ось така цікава якась.
З білим. Ось така бусина інтересна. Не знаю, що це таке біле. Незрозуміло. Така бусина. Но, що саме цікаве, це не перша бусина. Це вже друга за сьогодні. Першу я не знімав, а ще була ось така. Оце, до речі, моя перша бусина за весь час. Ніколи їх не знаходив чомусь. Не везло мені на них. А сьогодні одна і друга. Ось така красота. Добре, будемо ходити. Всім привіт, друзі! Ми копаємо і спинка є. Кусочок спинки. Білон. І в мене спинка. Тільки зайшли на поле, буквально ось, ну, хвилин 5 ходимо, вже всіх по спинці є. Ось така краса. Добре, будемо ходити. Так, друзі, ходимо і є ось така знахідочка. Дуже цікаво, це у нас ось такий кусочок леміса, але він дуже грубий, як для звичайного. Де у нас лице видно, а тут легенда. Якийсь він такий цікавий, дуже грубий і великий. Ось така знахідочка. Ходимо далі. І так, друзі, є цвітний сигнальчик, викопаємо онлайн. Так, де це він? О. Отак. Може бути спиночка. Зараз будемо дивитися. Не тут. В руці. Ага, он. Це у нас якийсь шматочок. Не пойми чого. Бронзи. Така бронзова пластиночка. Добре, буду пробувати онлайн-сигнали знімати трошки. Побачимо, що з того буде. Так, є знахідочка, друзі. Ось так гарненько випадає в землі. На жаль, я так бачу, не ціла, але величенька доволі. Така ще одна спиночка. Ну, поки що так. Особо знахідок бачу ні в кого поки що немає. Камради трошки далі бігають. Я підійду, подивимося, що в них випало. Ось така спиночка. Ходимо. Оп, друзі, був слабенький-слабенький сигнальчик. Дивлюсь, щось зелененьке. Думаю, не поняв. Придивився, це скіфи, друзі.
Скіфська сімочка. На черняшку у нас попалась. Стан, звісно, не найкращий, але наконечничок. Сигналів онлайн знімати не виходить, бо дуже багато різних кусочків бронзових непотрібних. Ну, ось такий нак є. Ходимо. І так, є ще одна знахідочка. Ось. Ще один красунчик. Ще одна сімочка. Тоже слабенький сигнальчик. Ось така. Оп. Такий стандартний. Без тамги, на жаль. Ще одна сімочка. Кладемо в хабарничку і біжимо. І так, друзі, є цвітний сигнальчик. Викопаємо онлайн. Це щось не глибоко. Може, яка спинка чи кусочок бронзи. Так. Чітко 20 б'є на легенді. О! Опа! Щось є. Що це таке у нас? Щось невідоме. Олов'янка. Якась загогуліна. З олов'яностої бронзи. Що воно таке, невідомо. Хто знає, підказуємо в коментарях. Ходимо. Є ще один цвітний сигнальчик, не знаю, як вам чути, бо вітер конкретний у нас. Похоже на наконечник. Так, десь я його загубив. Зараз, секунду. Оп. Десь тут. От. Як то наконечник або маленький кусочок бронзи. Там чисто. Що таке? Ну, ось вже рази получився. Так. Опа. Ну. Тут десь є. Так.
Ні. Прискоримо це все діло. В руці. Так, поки що нічого не бачу. Ага. Бронзова пластиночка. Даже не бронзова, медна. Ну, і таке буває. І так, є цвітний сигнальчик у нас. Але копати ми не будемо, бо поки достав камеру, побачив, щось так зверху, щось зелененьке лежить. Що це в нас таке? Якась пряжечка чи колечко. Похоже на кольцо. Так. А, це так спинка скручена в колечко. Ось такий прикольчик. Спиночка фібулки. А патина яка класна. Камера не передає. Ну, така знахідочка. Друзі, не забуваємо ставити лайки і підписуватись, щоб не пропустити багато нових і цікавих відео. А ми ходимо. І так, є ще одна знахідочка. Третій. Третій наконечничок. Не виходить мені щось їх онлайн записати. Ой. Ще одна сімочка, стандарт. Довго ми на ній не будемо гратися. Показав, що є. Кладемо в хабарницю і біжимо. І так, друзі, закінчили ми коп. Ось так виглядають наші хабарниці. Це Назар номер 1. Ось таке прясло. Оп. Так, спинки. Ось такі наконечники, леміс, кусочок срібла, фібулки і гривня наша. Це у нас Євгеній. Ось такий наконечник класний підняв. Ось такий нак бомбезний. Ще десяточка, кусочки срібла, теж спинки, уламочки. Це тьоска. Назар номер 2. В нього був отакий пінцетик з візеруночками. Ось такий. І отакий наконечник.
Тільки по не тому періоду, що треба. Ну і мої знахідки. Тоже спинки таке. Ось така якась невідома річ. Три накінечника скіфських. Кусочки теж спинки таке. І кусочок лемеса. Ну, дуже-дуже грубий. Прям дуже. Підписуємось на канал, друзі, ставимо лайк і не пропускаємо наступних відео.